Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні ми з вами робимо традиційно прогноз на вихідні дні, на суботу-неділю. Подивимося, що чекає нашу країну 29-30 липня. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях свої загальні питання, якщо такі є, я буду на них відповідати. Більше моїх прогнозів ви можете побачити у моєму телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю, долучатись через браузер, будь ласка, чекаю вас. Там завжди є прогнози на кожну область подобово. І так, давайте подивимося, що принесуть нам вихідні дні, так? Якими ці вихідні дні будуть? Ну, карта провокацій, карта активності, карта нещирості такої, так, яка може проявлятися саме повітряним шляхом, тобто якісь активності на вихідних вони такі будуть. Будуть провокувати нас, масовість мені іде, знову чогось буде багато у повітрі. Чогось це ми розуміємо, так, що це може бути. Ось, можуть бути масові тривоги, так, або їх може бути багато. І карта хитрості, яку може проявляти ворог саме на вихідних. Тобто це активність, на яку бажано реагувати. Тобто ми реагуємо на вихідних на тривоги, які можуть бути, так? От, люди дуже, знаєте, зморені, розчаровані вже, ну, дуже змучені оцією всією активністю. От, дивіться, також мені іде темний період доби, тобто активність там може проявлятися саме у темний період доби. Захист він може працювати, але на тривоги краще і бажаніше реагувати. От, тому що вихідні для нас іще, вони такі, знаєте, ми знаходимося ще в ситуації такій залежності, дуже багато агресивності. Тому поки що не розслабляємося і все буде.